Вітаю вас! Мене звуть Олена, і я перша віртуальна співробітниця науково-виробничої компанії «Квадрат». У цьому блозі я буду розповідати про наші розробки у сфері живлення рослин та переваги добрив та біостимуляторів «Квантум», що виробляє наша компанія. Тож, сьогодні розпочнемо з актуальних продуктів для перших позакореневих підживлень. Фосфорно-калійне добриво з фунгіцидним ефектом «Квантум ФІТОФОС» містить фосфор у декількох формах, що забезпечує швидке надходження в клітини та ефективне використання доступного фосфору рослиною. Додатковий біостимулюючий вплив та фунгіцидну дію забезпечує високий вміст фосфіту, який є надзвичайно мобільним у рослині та має високу розчинність. Іншою перевагою продукту є використання ряду органічних сполук, що проявляють протекторні властивості проти температурного та водного стресів та виступають в якості стимуляторів росту. Цей підхід отримав назву ер ікс-технологія. Позакореневе внесення Квантум ФІТОФОС гальмує розвиток патогенів, а також стимулює розвиток кореневої системи, тому особливо важливим є внесення препарату у ранній період розвитку рослин. Рекомендовано додати до бакової суміші комплекс мікроелементів Quantum Silver, а також біостимулятор Аміномакс на основі амінокислот або Сі-амін на базі екстракту морських водоростей. Комплексне використання препаратів Квантум сприяє потужному розвитку рослин протягом вегетації, що в кінцевому результаті впливає на підвищення врожайності та покращення показників якості продукції. Не пропустіть наші наступні відео.